Як адвокати підбирають собі помічника? Здавалося б, відповідь очевидна, але це тільки на перший погляд. Стосовно того, що, скоріш за все, адвокати набирають найрозумнішого помічника із тих, які його оточують. Але давайте поміркуємо, а що ж таке найрозумніший помічник? Чи це той, хто знає достеменно точно законодавство? Той, хто дублює собою Google чи законодавчу базу? Ну, не думаю. Ви, я думаю, також приходите до цього очевидного висновку, що просто знання законодавства на даний час нікого не влаштовує. А що ж тоді? Дисципліна? Тобто, якщо домовились, що робочий день розпочинається о 9 годині, то, очевидно, потрібно його розпочати о 9. Якщо домовились, що потрібно відправити певний лист до суду до 3 години, то це необхідно зробити саме до 3, а не завтра, післязавтра, чи взагалі, можливо, не зробити. Тобто вже ще один критерій, який необхідно враховувати, коли беремо собі помічника, якщо ми є адвокатом. А які ще можуть бути параметри і критерії? Що ще найважливіше для адвоката в тій ситуації, коли він має на меті взяти собі когось, кому можна було б делегувати частину робочих функцій? Можливо, це певний такий от презентабельний зовнішній вигляд, щоб помічник виглядав на такого от повносправного юриста, якому можна було б довірити клієнта. Сюди ж ми відносимо вміння підтримати розмову, вміння писати документи, вміння аргументувати свою позицію, вміння щось складне упакувати в прості слова, щоб вони були зрозумілі як адвокату, бо функція помічника в тому числі і аналіз величезної кількості інформації, законодавчих баз, судової практики, якихось заміток в інтернеті. І адвокату хотілося б, я думаю, як і будь-кому, щоб йому оцей увесь матеріал надали буквально в двох-трьох словах, в двох-трьох реченнях. Тобто ми вже бачимо, що є декілька варіантів, декілька критеріїв, які дуже важливі адвокату, коли він вибирає собі помічника. Проте є один найбільший такий критерій, на який звертають увагу досвідчені адвокати. Вони розуміють, що навчити закон можна. Вони розуміють, що можна натренувати дисципліну.
Але от лояльності навчити неможливо. Бо це площина цінностей. Тобто адвокати, принаймні ті, які в переважній більшості траплялися мені в житті, такі адвокати вибирають собі помічників, які найбільш лояльними до них і до їхньої діяльності. Бо не завжди робота адвоката – це тільки сухі факти. Потрібно і змотнутись у магазин, купити щось поїсти на обід. Потрібно і поприбирати в офісі. Потрібно і доручити там, відвести дитину в дитячий садок. Ну і так далі, і тому подібне. Доволі багато різного роду суб'єктивних факторів впливають на вибір помічника. Бо це та людина, яка буде не те що правою рукою чи правою ногою. Це певною мірою тінь адвоката, яку, на перший погляд, можливо, не всім видно, одначе вона завжди слідує за своїм патроном. І з часом вона вийде з тіні і стане повноцінно тією особою, яку можна назвати таким от величним словом адвокат. Тому кожного разу, коли ви бачите помічника адвоката, подумайте, на якій стадії тіні він знаходиться.